Всім привіт! Ми сьогодні починаємо е, з е, бою в темниці. М, Це сьогодні випуститься два ролика, а завтра ще один. Ну, може, кожен день. Ну, якщо в мене не вийде якийсь день, як вчора, зробити, то нічого. Якось зроблю все-таки. От я в темниці. Е, Я на кожному відео показую код дружби. Так, будь ласка, перегляньте, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте ди- дізлайки. Ну і записуйте на листочках м- мой код дружби і загруз... завантажуйте ігру Легенди Дракономанії, і вже на третьому уровні е, у вас буде значок, е, де буде один зелений, один синій чоловічок. І ви можете е, переписати цей код дружби е, з листочка, і ми будемо друзями. Ну, а якщо е, вам поскоріше потрібно, щоб ми стали друзі, но у вас не виходить на третій швидко е, level перейти, то я вам раджу зайти в маяк, це острів через камінчики. <clears throat> Ну, нажмете на нього, і там буде ваш код дружби. Е, ви напишете м- мені в коментарі свій код дружби, я його перепишу на листик і м, перепишу, і ми будемо друзями. У мене, наприклад, із друзів, із школи я прошу е, по- встановити цю ігру, е, і, во- і в мене вони в друзях. А ще е, хтось, е, не знаю хто, е, якийсь шістдесятого уровня ко мне в друзья захотів, може, е, це ти, ти мене чуєш, і е, може, ти дивишся мої ролики, е, і, с- і записав, і ми тепер друзі, може, ти із мого відео. Так, е, я тобі говорю. О, з- задання клану виповнено. Ура!
Ну, я все ж таки говорю, будь ласка, підпишіться і кон... і коментарій, будь ласка, який запишите, чи якщо ви продивилися і хочете е, нічого написати, то я вам прошу зайти в маяк, завантажити ігру Легенди Дракономанії. <clears throat> Ну, <clears throat> ну і в маяк зайти і, і написати в коментарях ваш код дружби. Я вже доіграла в темниці, не встигаю зробити гнів дракона. На жаль. От зараз тро- трошки походили, всього лиш три ходи ми походили. Даже два. Жаль. Чи три. Так. Позбираємо золото трошки желіш. От в мене <clears throat> дощ і пчола. От зайдемо в клон. <clears throat> Нажмемо кнопку готово. Подивимося подаруночок. Зараз подивимось подарунок. Так. Ідемо задання нажимати, що виконано. О, ого! Уже скоро в мене цей дракон буде. Прикольно. Ну все, до побачення. До зустрічі.